Всіх вітаю! Вирішила сьогодні в неділю вечора, ввечері зробити такий е, невеличкий ефір та поділитися з вами певними корисностями, розповісти про детокс-системи для догляду за шкірою голови та волосся саме влітку. Чому влітку? Е, зараз період дуже активного сонця, е, висока температура в повітрі, відповідно, е, збільшується потовиділення. А головна з функцій нашої шкіри, крім захисної, це ще функція видільна, виділительна функція. Тобто через шкіру, через потові залози разом з потом виходить величезна кількість речовин, з якими наш організм хоче попрощатися. Тобто це все зайве перероблене організмом, які, яке йому не потрібно. І виходить воно саме через потові залози з потом. А на поверхні шкіри голови досить велика кількість саме тих потових залоз. І коли на поверхні шкіри голови разом зі шкіряним себумом з'являється досить велика кількість рідини, шкіряний себум, він розріджується. І ось такий розріджений разом з потом і продуктами виділення шкіряний себум – це неперевершена таке піршество для патогенної мікрофлори. І коли ми будемо невірно доглядати за шкірою голови саме в такий період, ми можемо спровокувати порушення шкіряного мікробіому. А коли ми порушуємо шкіряний мікробіом, тобто патогенна мікрофлора починається активно розвиватися, тому що вона дуже полюбляє от оті продукти, які нашому організму не потрібні. Ось, і коли вона розвивається, до чого це може привести? Це призводить в першу чергу до проявів чутливості, до появи зуду, лущення, почервонінь, провокується запалення. А ще е, на, наше волосся виглядає не дуже гарно, і шкіра голови може мати досить неприємний запах. Особливо це стосується людей з жирною шкірою та з дуже жирною шкірою, тобто з підвищеною активністю ще й сальної залози. Тому саме влітку наша шкіра потребує використання детокс-систем. Тобто нам потрібно прибирати ось ті компоненти, ось ті компоненти, які, які, наша, які виводяться через наші потові залози. Зараз почався зуд, коли стало жарко. Так, Наталь, дійсно починається зуд. Що рекомендую робити? Рекомендую використовувати детокс-системи. Що таке детокс-системи? Взагалі-то слово детокс, воно більше відноситься саме до такої, до медичної теми, але для нас воно також актуально, тому що вот эти вот продукти жизнедеятельности і патогенної мікрофлори, і е, виділення пота, вони е, Вони є, ну, слово ядовитий невірно, ну, как бы не очень правильно говорить, але вони є дуже-дуже некорисними для поверхні нашої шкіри. Тому у складі косметичних засобів, крім того, що вони мають забезпечувати нам очищення, тобто містити системи пар, там ще мають бути обов'язково абсорбуючі компоненти, тобто е- речовини, які будуть забирати, абсорбувати на свою поверх, на, своєю поверхнею ось ці е- речовинки і нейтралізувати їх, тобто виводити їх з поверхні нашої шкіри. І хочу поділитися ось таким е, своїм надбанням. Е, рекомендую від бренду Kérastase очищувальна маска з глинами, з природніми глинами. Е, ви ж знаєте, що я люблю, дуже люблю цікаві формули. Чим ця маска корисна? Дивіться, корисна і, головне, цікава. Вона дієва, вона дійсно дуже дієва. Вона містить е, декілька глин: білу глину каолин, каолін та зелену глину е, монтморилоніт. Дуже корисна речовина, також деревневе вугілля, невеличку кількість морської солі, величезну кількість зволожуючих компонентів. Це все ось ці абсорбенти і невеличку кількість ще саліцилової кислоти. Це всі ті абсорбенти, які будуть прибирати все зайве, а головне, вони будуть... А, в чому прикол саме цієї маски, чому вона мені так сподобалась? Дивіться, вона маска, але формула з абсорбентами, вона створена в системі аніонних сульфатних поверхнево-активних речовин. А ми знаємо, що саме за класне, за класне очищення відповідають саме сульфатні поверхнево-активні речовинки. Але в грамотних формулах ці сульфатні аніонні поверхнево-активні речовини, вони завжди закриті амфотерними та неіоногенними парами, тобто парами, які забезпечують нам саме дерматологічну безпеку. Так ось, ця формула, вона створена от в цій системі аніонних поверхнево-активних речовин. І це дуже-дуже корисно. Ви не використовуєте, тобто не наносите цю маску на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а часу в нас зараз, ну, как би не зовсім багато, тому найдорожче зараз це саме час. А використовуєте саме як шампунь. Тобто дві-три, наносите на зволожену шкіру голови та волосся, витримуєте там дві-три хвилинки, але я рекомендую завжди робити це два рази, тому що зменшення поверхневого натягу ніхто не відміняв, тому два рази. І у вас очищена, не просто очищена шкіра голови, ви провели очищення, ви провели дійсно детокс-систему, а двох-трьох хвилин два рази дійсно вистачає для того, щоб прибрати оці продукти життєдіяльності наш, нашого організму, які виводяться через шкіру. Ви прибрали оце, тобто очистили, провели детокс детокс нашої шкіри, провели ще додатково, і це не просто детокс, а ще провели себорегуляцію і антимікробний захист. Тобто ми настільки гарно все почистили завдяки оцієї формулі, що ми на декілька днів, на протязі тижня захистили нашу шкіру від неприємного запаху, відрегулювали на постійній основі, відрегулювали виділення себума. Тобто ми подбали про нашу шкіру. Так, покажіть вище маску, зроблю скрін. Дивіться, підняла вище маску, але я нижче напишу, вона мені дуже-дуже подобається. А, так, тут Наташа в мене питала, скільки разів влітку можна робити пілінги. Наташ, дивіться, взагалі-то е, пілінг, він профілактичний, саме профілактичний пілінг. Він робиться в залежності від е, типу, типу шкіри. Суха, нормальна, жирна. Якщо шкіра суха, навіть влітку, достатньо раз на два тижні. Якщо шкіра нормальна, раз на тиждень. Жирна шкіра також влітку потребує раз на тиждень. Але е, не частіше. І головне, е, якщо ми вже говоримо про активи, то їх треба, ну, вірніше, про пілінги, то пам'ятаємо, що ми підбираємо пілінги саме під тип шкіри, тому що не всі активи працюють під певний, певний тип шкіри. Тому що якщо шкіра дуже-дуже суха, ще й подразнена, то, відповідно, механічні кератолітичні активи нам не підійдуть. А ось там, наприклад, кислотні або ферментативні, вони будуть дуже гарно працювати. Але ось це, це гомаж, і це, це не можна назвати таким пілінгом, тобто він підійде для будь-якої шкіри голови. А, і ось ця будь-яка шкіра голови, вона ось тут ці сорбенти, вони, вони настільки м'які, що вони не будуть роздражати, навіть якщо шкіра вже є подразненою, вони не будуть їх роздражати, дратувати. Ну, звісно, тут же ж додаткові сервісні, величезна кількість додаткових сервісних продуктів у вигляді зволожуючих компонентів. Тому це очищення і додаткове зволоження. Але якщо шкіра дуже суха, дуже-дуже суха, то я рекомендую після такого пілінгу все одно використовувати зволожуючі лосьйони, тобто зволожуючі, кондиціонуючі продукти саме для шкіри голови. І ще цю маску можна наносити. Вірніше так, коли ви е, проводите детокс шкіри голови, ви одночасно проводите ще й очищення волосяного полотна. Тобто, коли у вас є накопичення е, металів, дуже гарно знімається, особливо зелена глина. А тут певне pH-середовище, воно змінює, ну, до речі, воно прибирає іони полівалентних металів з поверхні волосинки. Тобто кальцій, магній, все, всі ті іон, іони, які є в нашій водичці, воно дуже-дуже гарно прибирає. Ще воно прибирає остат, залишки стайлінгу. Якщо Ну, як, звісно, якщо ви не використовуєте маски з суцільним диметиконом, то всі ці силікон-вмісні незмивні стайлінги ця маска також прибере. Але головне, що я хотіла сказати саме про шкіру голови, про той догляд, детокс-догляд для того, щоб зберегти баланс шкіряного мікробіому. Ну і, звісно, зручно, зручно, там дві хвилинки, і ви вже провели детокс раз на тиждень замість звичайного шампуня. Так, ще, ще, ще може бути, може бути питаннячка, які використовувати при псоріазі. А, дивіться, при псоріазі дуже гарно працюють саме а, біологічні пілінги, ферментативні пілінги, але вони мають обов'язково містити, крім а, лізата ферментів, а, лізатів, субстратів ферментів, вони ще обов'язково мають містити цераміди. Цераміди, тобто речовинки, які будуть відновлювати ліпідний бар'єр шкіри, а для псоріаза, особливо влітку, це дуже-дуже важливо, тому що саме псоріаз то і є така аутоімунна хвороба, і головна задача при цій хворобі – постійно відновлювати шар шкіри. Тому, о, до речі, цей продукт також можна використовувати для шкіри в стані, в, коли є захворювання псоріаз, але в стадії, в стадії ремісії, тобто не в гострому стані. І після цього для псоріазників і для людей з себорейним дерматитом ось обов'язково треба використовувати після цього лосьйони з церамідами. Але як профілактика для звичайної шкіри голови це є просто must have. Тому ділюсь надбанням своїм, дуже сподобалось, тому і вам рекомендую. Дієва, безпечно. Чому безпечно? Тому що виключно натуральні глини, зелена та біла, плюс деревневе вугілля, плюс зволожуючі компоненти. Тому, тому рекомендую. Так, зараз дуже актуально в спеку, бо клієнти почали жалітися, що жирніє волосся. Я кажу, що влітку ми більше, ну так, звісно, це пов'язано саме з цим. І е, саме підвищене потовиділення, воно сприяє тому не дуже гарному вигляду нашого волосся влітку, особливо в прикореневій зоні. І ще особливо підлітки. От підлітки, е, ну, взагалі-то і молоді люди так само від цього потерпають. Ось, а тут ще досить велика кількість ліпідних компонентів, таких класних ліпідних компонентів, моїх улюблених полігліцератів, які захистять ваші кончики посушені, зони естественного старения волос, кончики, які секуться. Використання цієї маски не буде призводити до їх висушування, саме цієї маски. Тому я ж ділюся саме цікавими формулами і ось, ось. Так. Що ви можете сказати про глиняний пілінг молекула? Дивіться, я не буду зараз нікому нічого говорити, я зараз вийшла, моя мета поділитися з вами своїм надбанням і розповісти саме про цю формулу. Я, до речі, не використовувала пілінг і не бачила. Тобто в мене в роботі пілінга від молекули не було, тому, вибачайте, не можу нічого сказати. Ось.
Ось, ось, ось. Тому не буду затримувати вас. Планувала зробити невеличкий корисний ефір. Тому всім гарного недільного вечора. Готуємось до нової робочої неділі, тижня, до нового робочого тижня. Всім пока-пока.